Минулого тижня працівники Бурштинської ТЕС відзначали своє професійне свято. Свято усіх, для кого поняття «тепло і світло» – це не просто слова, а ціла епоха.
Це свято співпадає з найкоротшим днем і найдовшою ніччю у році, коли робота енергетиків помітна найбільше. Місто Бурштин має пряме відношення до цього свята, адже воно відоме в Україні і в Європі потужною тепловою електростанцією, яка в усі часи працювала і працює стабільно та якісно. Завдяки бурштинським енергетикам, які невтомно створюють одне із найнеобхідніших потреб – тепло, забезпечено комфорт у будинках громадян не лише нашого міста і країни. Тож це свято День енергетика – свято усіх тих, хто коли-небудь був причетний до створення і обслуговування енергетичних систем, і свято тих, хто й сьогодні залишається на відповідальному посту працівника енергійної галузі. Урочиста церемонія свята проводилась минулого четверга у Палаці культури «Прометей» з доповіддю про виробничу програму, яку виконали бурштинські енергетики протягом минулого року, та про здобутки в цілому виступив директор станції Мирон Романів. Зокрема, він зазначив, що минулий рік був успішним для підприємства найперше у плані видобутку енергопродукту, який у порівнянні з минулим роком становить на 45% більше. Однаково рік був успішним і в трудовій сфері, в соціальній та сфері відпочинку. Директор ТЕС Мирон Романів підкреслив і важливу подію, яка сталася в році, що минає, а саме приватизацію підприємства компанією ТЕК. Компанія ТЕК планує в найближчому часі провести реконструкцію станції і дати їй друге потужне дихання. Щодо заробітної плати на станції, то з 2004 року вона зросла майже у 4,5 рази і зараз становить 4886 гривень. Директор ТЕС привітав енергетиків з професійним святом та висловив слова глибокої поваги за їхню віддану працю.
Тому сьогодні я висловлюю слова глибокої поваги і вдячності всім, хто присутній в цьому залі, всім, хто несе цей святковий день, трудову вахту або відпочиває після неї, всім працівникам, енергетикам, які дарують людям світло і тепло. Наша подяка також і тим невиробничим підрозділам, які створюють затишок в наших оселях, дбають про здоров'я енергетиків, створюють умови для їх змістовного дозвілля та відпочинку. Новий рік буде для всіх нас не менш складний, ніж той, який ми проводжаємо. На черзі велика реконструкція енергоблоку номер 5. Напружена виробнича та ремонтна програма. Думаю, ми непогано підготувалися до проходження зимового періоду, що є запорукою комфортних умов у домівках жителів Західного регіону України. Тож дозвольте мені щиросердечно привітати всіх енергетиків з професійним святом. Зичу вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, щасливої долі, процвітання та благополуччя. Вітаю також, користуючись нагодою, всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Хай Боже благословення буде над кожною нашою сім'єю, над кожною родиною, над кожним з нас.
над кожним з нас. Дякую.
Кращих працівників станції, які кожен день своєю працею забезпечують енергетичний спокій у нашій країні і за кордоном, було нагороджено грамотами та грошовими преміями від дирекції ТЕС, Головного управління паливно-енергетичного комплексу Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Галицької районної державної адміністрації, районної ради, Бурштинської міської ради та від обласної організації профспілки працівників енергетики. Після урочистої частини для винуватців свята був підготовлений концерт.